Доброго ранку! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. З чого починається мій ранок? Не з кухля кави, а з простої води, коли я встаю і випиваю за декілька прийомів оцей кухоль води. Для того, щоб поповнити ту вологу, яка вийшла вночі з мого організму. Це дуже корисно, це дає роботу шлунку, кишківнику, підшлунковій і жовчному міхурові. Так що випиваю кожного ранку такий кухоль води. Водичка трошки тепловата. Я теплу зовсім не люблю, тому люблю таку чуть-чуть тепленьку. Випивши кухоль води, я лягаю на ліжко і починаю робити вправи для ніг, для того, щоб їх трошки розімняти. Потираю до гарячого свої руки, щоб гарячо-гарячо було. І далі у мене ще дуже багато вправ. Такими вправами я займаюся час 20 хвилин, тобто 80 хвилин. Потім другий комплекс вправ — це на підлозі на коврику. Я лягаю ось на такий коврик. Коврик Ляпко. Це такі голочки, вони срібло, мідь і там ще якийсь метал. Цей коврик я купляла в Україні і коштував він 3 роки тому 910 гривень. Дуже допомагає, коли є простріли в попереку. Я на його лягаю, можна на весь хребет. Він такий ось довгенький трошки у мене. Не широкий, а довгенький такий. Можна на хребет лягати, можна на і його поперек послати і лягати. Лежу я на ньому хвилин 15-20. Обов'язково треба, щоб не на голе тіло воно було, а якась тоненька футболка або кофтинка. Такі вправи я роблю кожного дня, 10 днів підряд. Потім роблю 2 неділі Відпочинку і починаю знову. На цьому коврику можна масирувати і підошву ніг, теж дуже корисно, дає свій результат. Можна отак прикладувати руку, тримати, і дає теж свій результат, масирує всі точки на руці, і маєш гарний результат. Ну, а на цьому коврику голубенькому зараз я вам покажу, які я роблю вправи. Ось мені мой реабілітолог роздрукувала такий листочок, де дала мені ось ці вправи, типа мостика я роблю два підходи по 10 раз. Потім переходжу на таку позицію, роблю. Це теж дуже корисна вправа для того, щоб мишці, ось тут показано, які будуть працювати. Роблю я на один бік по три рази по 10 разів відщитую, і на другий бік. Це виходить по три підходи по 10 разів. Потім у мене є такий валік. Це все я роблю на цьому синьому коврику. Ось ці три вправи кожного дня я їх виконую. Потім у мене вправи йдуть з резинками, які мені дуже допомагають розробляти колінний суглоб після операції. Оце синя резинка, вона більш на пізній срок, вона тугіша. Червона резинка — це вона слабіша, більш на ранній срок. І біла резинка для того, щоб держати рівновагу і не хитатися зі сторони в сторону, коли вже ходиш без милиць. І ось оці вправи з резинками. Я їх виконую на кожну ногу по 10 раз, два підходи. Тут показано, які мишці будуть працювати, коли робиш цю вправу. У мене є ось такий стілець. Я прикріпляю до ніжки, сідаю і починаю розгинати, згинати ногу. На цьому стільці я роблю і таку вправу, і з червоною, і з синьою резинкою, і потім ще у мене є Ось такі шматочки я понарізала собі. І я ось так ногою туди-сюди воджу, щоб коліно розгиналося, згиналося. При повній реабілітації коліно повинно розгинатися до 140 градусів. Ось ці вправи мені теж допомагають і дуже добре. Ось цією це все мій, як кажучи, інвентар для покращення мого самопочуття після операції. Тут далі теж йдуть ці вправи. Вправа присідання на стільці дуже корисна, але останній раз нам реабілітолог дала нову вправу, як повинно присідати. У них є там така спеціальна кушетка, а що вона регулюється більше, вище, нижче і зовсім нижче. Ну, у мене вдома такого немає, то я собі придумала так. Сідаю на вище ліжко, потім на цей стілець, а потім на своє ліжко сідаю і так роблю присідання по два рази по 10 рахунків. Ось тепер прийшла вправа, ось така вправа, шаги вліво-вправо, надіваю на ноги, якось тут на цьому малюнку показано, і починаю робити. Також 10 разів в одну сторону, 10 разів в іншу сторону. І оце на рівновагу вправа дуже корисна, але мені, так як одне коліно ще дуже болить, то вона в мене не дуже виходить, але я стараюся її робити для того, щоб покращити. Ось. І оце останній час теж додали нам цю вправу. Ось на таке встаю таку шматинку, щоб вона добре їздила по підлозі, і виконую такі вправи. І все це роблю по 2-3 підходи по 10 разів. Останній розділ моїх ранкових вправ – це велотренажер. На цьому велотренажері я займаюся 15 хвилин. На кожній позиції по 5 хвилин. Це перша позиція, друга і третя поки позиція. За цей час, коли у мене появився цей велотренажер, я не пропускаю жодного дня.
І роблю ці вправи на ньому. Звісно, акуратно, треба на нього зміститися і дуже правильно ставити саму ступню ноги, щоб вона була паралельно землі, щоб не крутити носочком, а всією ступнею. Тоді нічого собі не нашкодиш, бо мені там писали, що можеш собі нашкодити, і те і все. Сказав реабілітолог, все, коли правильно робиш, коли ставиш отак ступню, а не отак, от, а коли паралельно землі, підлозі, тоді все буде добре. І ось такий мій останній розділ мого тренування, роблячи зарядку вранці. Потім ще я в другій половині дня сідаю на цей тренажер, але через день це роблю, для того, щоб самі мишці закріпилися. І роблю також 15 хвилин на кожній позиції по 5 хвилин. Ось так, друзі. Уже мені тепер такі вправи я повинна робити кожного дня до того часу, поки я буду жити. Іначе, якщо ти не будеш робити цих вправ, як би там не було, вночі, коли ти спиш і не рухаєшся, вранці встати дуже тяжко. Тому для того, щоб сустав розроблявся, сустав функціонував, приносив мені задоволення, а не стяготіння, повинна я займатися цими вправами, які мені дав мій реабілітолог. Дуже гарні у мене тут дві жінки-реабілітологи, вони між собою міняються, але дуже-дуже гарні. Відносяться до тебе з великою повагою і допомагають у всьому, підказують. От сьогодні мені підказали купити цей велотренажер. І ще хочу показати вам одну таку цікаву річ. Це така стейдоска. От. Я на ній теж роблю вправи. На кожну ногу роблю по 10 разів по 3 підходи. І вона дуже допомагає мені. Значить, оце можу даже трошки вам показати, бо можна показати. Ставаю однією ногою, потім підіймаюся двома ногами, потім, що тею, що ставала остання, спускаюся, ця остається. І так весь час.
Головне держати прямо спину треба. Дуже допомагає скинути вагу. І казала мені мій реабілітолог Матільда, що нужно робити вправу цю, поки на лобі не виступить піт. Так же само і на велотренажери. Ось такі, друзі, стоїть ця доска в магазині 250 крон, але ми її купили в секонді. Дуже довго ходили, шукали, але все-таки ми знайшли і купили її за 50 крон. Вона тут робиться вище, нижче. Оця відсоєдиняється, ця остається. Ось, бачите, от 50 крон вона коштує. І дуже корисна штука. Не дивлячись на те, чи є операція, чи нема, але коли ти зробиш однією ногою і іншою по 40 раз, то в тебе живіт зразу спаде. Ось на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім миру, здоров'я, головне здоров'я, а потім вже все остальне. Ну і мир на першому місці. Буде мир, буде все. Не будемо ми турбуватися, буде в нас здоров'я, будуть в спокої наші рідні. Всім до побачення і до зустрічі на каналі.